Вітаю вас, шановні любителі боксу! Сьогодні такий вечір справжнього супер захоплюючого боксу Олександр Усик проти Джо Луіс Я сподіваюся, є тут такі, які стежили і бачили бої Джо Луіса, особисто я, ні. І мені досить цікаво почути ваші думки. Можливо, я тут зовсім. Буду щось говорити всупереч і, цьому боксеру. Це американець. Цікавий його рекорд, який є: 66 перемог, 3 поразки. О, це здається легендарний боксер. О, це буде досить таке захоплююче дійство. От бачите, це такі старі рукавиці. Ну, це здійсно сіре легенда. І зараз а, в коментарях будуть писати як ти таке говориш. Ти не знаєш, хто такий Джо Луіс? Олександр Усик, от. Про кого я знаю. Ну, виглядає дос досить брутально, не знаю. Ну дуже. Джо Луїс. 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 Добре. Поїхали. Ну що ж, зараз ми відчуємо цього суперника легендарного. От бачимо, є в нього такі карточки. От В правому нижньому куті, ніби оса і бомба. Ніби це означає, що він жалить як Як оса, а пробиває як потужно, як бомба. Ну Зараз побачимо. Старі рукавички, видно, що це легендарний боксер. І Досить швидкий. Так, треба якось призвичайтеся до його стилю поєдинку. Ух, по корпусу стрій. У, -у, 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 У серйозно. Потужно. Я відчув. Ну, правда, добре, що це було трошки в повітря. Але відчув його. Такий намір. Отужний удар. Добре, оце була трошки заруба. Заразки треба з дистанції працювати. Добре, джебом насипати. Ааа, відході на відході. О, досить цікавий поєдинок. Відчуваю, що суперник не такий от простий. Вміє він атакувати, захищатися. І контр атакувати. І дуже швидко насипає суперник. Комбінаціями. Добре, відкрився. Будемо ловити його на контр-атаці. Добре. Цікавий, цікавий перший раунд. О, така от. Не то, щоб сказати, що розвідка. Це вже справді була швидка розвідка. І оба! А це результат нашої праці в першому раунді. Знову розсічення. Ух ти, це досить серйозне таке розсічення. Коли це ми так встигли серйозно зарядити. Ну Переміщається дуже е, класно суперник. Видно, що змінює кугли. Кути. Ну Ми зустрічаємо Джебом і контратакуємо Хуком. Отак, Джеб. Добре. І хук... ні, не зайшов. А може трошки корпус. Добре. Добре. А поки що я подих, Я досить незвичайний суперник. Дуже класно рухається. Міняю кути і комбінує класно, знаєте, типу. і в корпус, і в голову. І досить швидко це все робить. Ну, нам треба просто заряджати в слабку зону суперника там, де кровоточить. О, супер. Комбо зайшло. Corpus. abre Super. O sás, round. Pozado. Зараз буде результат нашої роботи знову наглядним прикладом фантастика. Останнім часом, то що було минулого випуску Джо Джойс, як ми просто знищили теж в першому раунді кровотечу йому зробили. І Джо Луїс тож. О, -о, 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 -о попався. Ну, добивати це не нашій. Будемо не добивати. Треба ще навчитися. Або старатися так вліпити супернику плюху, щоб він одразу без... без оглушення. Повалився на землю так добре О. Бум. Ого. Це вже я використав такі потужні удари. Уклони. О, фантастика. Трибуни гудять. У -у -у. Клінч, клінч Ну так, треба мені більш комбінаційно діяти, не треба використовувати супер важкі. Бо можемо наразитись на швидкий. Випад суперника. Нам треба просто діяти технічно. ми ж не панчери Трошки відійшли від плану. І... Приземлились. Ну нічого, треба зробити висновки і рухатись. Далі. <різований> ну що, поїхали. Отак. <різований> активізувався суперник. <різований> так, треба трошки знайти свою гру. Отак От було трошечки розрухати. Хай видихнеться суперник. Так. Добре. Краще взяти іншу. Функцію назад, назад, назад. Так, трошечки ініціатива в суперника. Треба щось зміняти. Так, продовжуватись немає. Добре. Може корпус його трошки пригальмувати. Добре. Знайти свою гру. Те, щоб було результатом перших раундів, І воно приносило реально користь. Отак. І зміщенням хук, отак. Так, головне заспокоїтися, не треба. Ловитись на ключок суперника він не вміє вивести суперника з себе. У нас все йде по очках, все супер, і нам потрібно просто працювати технічно. Контратакувати. Відповідати одразу на випад, добре, Ну непростий суперник. Давайте будем про просто корпус заряджати. Не просто як тобі така комбінація, га? Не получится. Треба. Ну, як добити суперника? Ну хтось підкаже мені. Ну все, знайшли ми свою гру. Супер. Так, і старт раунду треба досить бути акуратним. Він на початку раунду одразу включає свої швидкі комбінації. Зустрічати його джебами. так Jebbaми w golu e jabbaм w corpus. Because you've got a good chin doesn't mean you've got leather skin. You can still get hot. So you've gotta go for those pointed areas over them high, keep holding. Just gotta try it. Cope them skimming, go for speed. Добре, знайшов я трошки ключ до цього суперника. В даному раунді шостому. Трошки більше починає працювати в корпус. Завершати хуком в голову. Ні, трошки не то. О, так. О, супер! О, ну це не зараховується. Так, найбільше е, в нас е, в корпус. Ми отримали. Ну, суперник отримав найбільше в голову. Ну, взагалі моя стратегія така найчастіше в голову влучати. В корпус по можливості. Добре, ліво направо, ліво направо. Добре голова корпус. Ти руки і насипати отак За його піжонство. Отак. От Дарма ти опускав руки. Підловили. Отак, От тримай. Тримай над головою руки свої. Вони тобі знадобляться для захисту. Ух, нічого собі відповідає. Нічого собі. Так, стоп, стоп, не треба його йти на його поводку. Треба трошки свою нав'язувати йому і темп, і боротьбу. Ну Стаміна у нас дуже досить, і дуже й досить підсіла. Трошки рум'янці появилися у нас на голові на обличчі. І назад, назад, не треба, не треба. О, клас. Відпрацювали. На відході. От так, рухаємось чудово. Oh, Fantastica. The point of this round, and both of these spiders have had their moments. Still go either way. certainly not going to their means, but they will when they get Sometimes that with that's so powerful. Ну, раунд відтанцювали просто. А зараз треба зробити так, щоб суперник подумав, що ми знову так будемо танцювати, відходити боятися його. Зараз будемо хитріше пробувати завдати йому тиск. Так. Ми забули про корпус. Давайте зробимо корпус. А, супер О, ну як тобі сподобалось, не стаміни він вже тепленький. О, каперкотик. Та, добити суперника не так вже і просто. Поїхали. І це вже у нас 10 здається, раунд. Ну, зараз побачимо. Так, 10 раунд. Тримається жучара. Ну я вже не знаю. Я не знаю, як добити суперника все. Охо. Ну як він витримав такий апперкот Ой! Упс! І ми отримали. Бракує нам стаміни витривалості. Фанати хотять крові. Приймайте. Тероризувати суперника по всіх фронтах. Ух, ще два раунди. Сподіваюся, в одинадцятому раунді вже покра... покласти край. Agresuoja. Džulis, senu, no, duoti, laštujimimu. Sviato. Pekį. Назад, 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 а що ти за стих на місці. Добре, Диви Диви якресує, а? Зустрічати прокот так весело суперника. О, так. Отай. Хочу ще отак. О! Фантастика! І то так несподівано для нього. От. Ой. В той момент, коли він упускає руки. О, ні, не вийшло. Напевно, він вже зрозумів, в чим прикол. <риклад> <риклад> І Хук. <риклад> Супер. Ну, я не хочу, щоб була перемога рішенням. Треба зараз якось в 12-му раунді. Активізуватись. Та в принципі стаміни вже немає такої. Джой Луїса трошки більше. Зато в нього голова отримала серйозно. О, так. Не забувай про мій хитрий апперкот Заходить, треба на потрібну дистанцію зайти. А зараз. О, так. Zrozumieją, zrozumiał, super. A o tako. O tak o, ot Super Uohoho <laughs> Wpimał Ну що, а добивання буде? А що таке, що не виходить, оперкот? О, так, о, весело. Ще один раз. Тато 100% перемога тут навіть. О! Чуть-чуть не вистачило. Ну, то побиття серйозне, но ну, недострокове, але все ж таки побиття розважились повну. Треба мені підкачати скіл. Якось добивати суперника, скільки було можливостей, ніяк не виходило. Ну, в голову от суперник отримав дуже багато. Ну що ж, до нових зустрічей до нових епізодів. А все добре.